Режисер відеотрансляції Едуард Скрипник, редакторка програми Ірина Славінська. Ну що ж, продовжуємо також подавати музичну частину нашої програми. І для того, щоб ввести вас у курс справи, а про що ж далі буде мова із дуже фаховою експерткою, яка вже в студії, ТНМК. Новина.
І щодня катаклізм. Обережно, мамо, новина, новина, дивина, новини мимо, починається весна.
Весна починається, а новини, ну, принаймні на багатьох-багатьох українських телеканалах, та що й там казати, на деяких радіостанціях залишаються такими самими катаклізми, катастрофи, що там ще, ката, ката, ката.
Смерті і так далі.
Ой, не хотів казати цього слова, так.
Але про це наша розмова наступна із психологинею і заступницею директора з наукової роботи Інституту соціальної і політичної психології Любов Найдьонова. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будемо говорити про стан взагалі інформаційного поля України і стан відбиття цього стану на українцях взагалі, на загальному такому психологічному стані. Як от про те, що співають ТНМК, так, постійні новини про катаклізми, смерті, про якісь, тим більше, що й в умовах війни, постійне це нагнітання. Хотілося б про це поговорити детальніше. Тож, перше питання взагалі оцініть, наскільки контент, який подають українські ЗМІ, як і радіо, так і телебачення, зокрема на центральних
Не кажучи вже про інтернет і таку його складову, як соціальні мережі.
Та, але в інтернеті можна хоча б знайти багато думок, але
Це ілюзія, тому що на радіо і на телебаченні теж можна, аби було бажання. Ну, гаразд, все.
Ну так, наприклад, якщо я просто звичайний громадянин, який включає ввечері телебачення, якийсь там центральний телеканал, і це в якомусь маленькому селі, то про яку альтернативу йдеться? Ні про яку. <laughs>
Я багато... Ну, гаразд, Любов Найдьонова, а потім я.
Так, отже, питання про стан цього контенту, якість цього контенту, наскільки він справді нагнітає ситуацію, яка і так уже нагнічена, <laughs> да, якщо є таке слово, яка так уже напружена, та, можна сказати.
Ну і про виходи вже потім поговоримо, а зараз про стан.
Ну, по-перше, поза медіа також є життя. Ми живемо і ми знаходимо обов'язково чим підпитувати свій дух сьогодні і кожен день. І ці теми є, вони знаходяться, і вони також і в медіа є. Інша справа, що загалом, як на моє відчуття, баланс часто втрачається. Але ж медіа мають відображати реальність життя, і ми не можемо не відображати те, що реально відбувається. Ми не можемо не відображати, якось замовчувати те, що іде війна, те, що гинуть люди. І це природньо, що цей контент висвітлюється в медіа. Інша справа, що зайве якесь нагнітання емоцій, дуже сильна емоційна подача – це такий чинник, який дає зайві емоції, <laughs> ті, яких можна було б уникнути. І це, ну, трошечки сумно.
Чому ми взагалі про це почали говорити? І сьогодні ми присвятимо цілий 30 хвилин та майже цій розмові, тому що нещодавно, буквально декілька днів тому, на детекторі медіа журналіст і тренер з комунікації Дмитро Бачевський, він опублікував таку свою статтю, своє якесь дослідження про те, про стан українського інформаційного поля та і взагалі медіа, що українців цілеспрямовано ламають стресом. Це заголовок цього його дослідження такого. І декілька я зацитую моментів, що занурення українців в стан тотального стресу здійснюється декількома інструментами. Перший – це постійні загострення на фронті, що чергуються з періодами затишшя. Далі про створення внутрішнього напруження через заклики до Майдану, постійну організацію масових протестів, блокад, оцих енергосистем, торгівельної блокади, що у нас все погано, що у нас не вистачить електроенергії там в країні, що у нас вугілля заблоковано і так далі. Третій – це пропаганда з боку так званих опозиційних ЗМІ, які демонструють наше життя як безпросвітний світ корупції, підвищення цін, руйнування економіки, зрад і так далі. Ну, як всередині країни, так і зовні її. І четвертий – це редакційна політика усіх українських ЗМІ, що приділяють значне місце в ефірі кримінальній хроніці. Постійно дають якісь вбивства, зґвалтування в якихось кримінальних районах, маленьких або великих містечках. І от оце нагнітання. Ці чотири найбільше він виділив таких фактора. Як ви думаєте, Наскільки ви погоджуєтеся із паном Дмитром Бачевським? І наскільки це відповідає дійсності, що все це, всі ці інформації такого роду, вони впливають на українців і на їхній стан?
Ну, по-перше, при всій повазі до пана Дмитра Бачевського я б не називала його публікацію дослідженням. Це скоріше думка експерта, який обізнаний ситуацією, чим дослідження. Тим більше, що величезна кількість перепостів змінюють і назву, і він сам пише у себе, що це стало приводом для маніпулювання, коли змінюється назва, яка подає вже при певному такому, знаєте, маніпулятивному аспекті оцю цілеспрямованість.
Угу.
Да, це аспект, який фактично маніпулює. Ну, крім того, ті психологічні викладки, якими користується пан Дмитро, принаймні в цій статті, вони достатньо поверхові. Апеляція, ну там навіть є в деяких публікаціях і помилки стосовно і ім'я психолога чеського, до робіт якого він звертається. Тобто, знаєте, це, можливо, крик душі людини, да? Але я би не переоцінювала це як таке серйозне дослідження, виходячи з якого можна приймати відповідальні рішення. В якомусь сенсі я підтримую цю таку занепокоєність великою кількістю негатива. Ті ж самі кримінальні хроніки, тому що дійсно, коли людина дуже багато і часто про це чує, в неї уявлення про те, наскільки це часто в житті відбувається, змінюється. Це факт доведений. Чим більше людина дивиться кримінальних сюжетів, тим більше вона впевнена, що кругом кримінал, хоча вона може в житті своєму з цим криміналом жодним чином не стикатися. Таке викривлення дійсно має місце і, звичайно, треба було б самим медійникам думати про те, щоб подача якомога більше співпадала з реальністю в співвідношеннях, да, в тих моментах, про які ми кажемо баланс. Це що стосується криміналу. Що стосується війни, я вже сказала, ми не можемо собі дозволити не подавати ці новини. І ми довгий час, ну, ми, коли я кажу ми, це у нас є лабораторія психології масової комунікації та медіаосвіти, колектив науковців, який спеціально досліджує, і в цьому році ми розпочали тему саме про вивчення деструктивних впливів інформаційних в контексті війни.
Тому що дослідження показують в інших країнах, що є ефект такого медіатравматизації, коли висвітлення реальних подій, в яких люди не брали участь, дає погіршення їх психологічного благополуччя і навіть інколи якісь стресові розлади викликає. Тільки те, що вони бачать на екрані. Ну, це після терористичних атак такі були. Ми зі свого боку також почали розробляти цю концепцію. Але я вам хочу сказати, що завдяки тому, що ми довгий час вже перебуваємо в такому стані мобілізації, ну, про який згадує теорію стреса Сельє і Дмитро Бачевський, ми дійсно довгий час перебуваємо. Але отак от, як він ділить по рокам, я би <laughs> жодним чином це не може, це якась така метафора, це абсолютно не науково. Просто по рокам поділити стадії стресу. Навпаки, я би вважаю, що ми і маємо ми для цього підтвердження, що ми знаходимося зараз в стадії адаптації, тобто в стадії опору, коли мобілізація зберігається, але відбуваються зміни. І нам насамперед треба думати про наше ставлення до реальності і до інформації.
І отже, ми адаптуємося, адаптуємося і можемо адаптуватися до того, що нам стане це байдужісінько.
Ну, якась захисна реакція, безумовно, є. І це одна із стратегій адаптації до стресу, коли ми змінюємо наше ставлення до цього, да, і в якомусь сенсі захищаємося цим збайдужінням. Але я хочу сказати, що стратегію вибирає нам не медіа, стратегію ми вибираємо самі. Як ми будемо ставитися до тих чинників, які потенційно можуть нас травмувати. І є стратегії, які вважаються неефективними, тому що вони продовжують зберігати напруження, і це веде до виснаження, а є стратегії ефективні, і ми можемо про це поговорити.
Я от хотіла б на конкретному прикладі, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо. У мене телевізора немає, я його не дивлюся. Але коли приїжджаю до батьків, я їх іноді так певним чином цензурую, те, що вони дивляться, тому що вони дивляться всі телеканали абсолютно. І там був на 1+1, був сюжет, це новини, ТСН. Було про те, що міна влучила в якомусь селі, прифронтовому селі, міна влучила в футбольне поле, де гралися хлопчаки, і розірвала там, ну, таку вирву показують це, вони це називають матч смерті. От навіщо це називати, ну, такими якимись речами? І це відразу, так, це і так жахливо. Там гралися діти, здається, одного було поранено там осколками. Вирви ці, і так це зрозуміло, що це жахливо, що це погано, що це війна. Навіщо ще й нагнітати матч смерті, говорити, це говорити в підводці, Це якісь давати синхрони, давати, як всі плачуть. Ну, сам факт, що міна влучила у дитячий майданчик і постраждали діти, цього достатньо, на мою думку. Чи недостатньо? Поправте мене.
Ну, бачите, звичайно, хотілося б, щоб якість висвітлення подій зростала. На жаль, у нас спостерігається і достатньо часто спостерігається не дуже якісне висвітлення подій. Я з вами абсолютно згідна. Але тут, розумієте, тут важливо зрозуміти, що не тільки медіа, а оцей вир такої травми, емоцій, надриву, це є об'єктивна характеристика. Ми впливаємо один на одного. Але медіа тут активний суб'єкт, який може змінювати, більше може змінювати ситуацію. Бо, бачите, якщо люди дуже втомилися від емоцій, то для того, щоб викликати їхні емоції, треба все більший і більший стимул. Да? І тому все більше і більше наголошуються оці страждання, ці емоції, щоб викликати відповідник. Тому що як реагує людина, яка втомилася від стресу? Вона просто не включає телебачення, вона починає фільтрувати, і вона починає інакше себе самоорганізовувати по відношенню до інформаційного простору.
Угу.
І це нормально, і ми фактично, коли працюємо з громадськістю, з вчителями, з батьками, в нашому цьому новому медіаосвітньому проєкті, який у нас по всіх областях стартує, да, і за ініціативи Академії педагогічних наук ми розпочали цей проєкт новий по підвищенню рівня медіаграмотності і, ну, якби, переведення реакції на інформаційний стрес в більш продуктивні стратегії, в більш ефективні стратегії. Щоб не повторювати те ж саме реагування, знаєте, як ото на одні ж і ті ж граблі, якщо 10 разів наступати, то дійсно втома і виснаження буде. А якщо модифікувати свою поведінку, змінювати себе, знаходити нові способи, навіть коли ми не можемо змінити джерело стресу, війну ми не можемо, от одна я не можу прекратити. Да? <laughs> От я хочу, щоб цього не було, але я не можу цього. Але якщо буду концентруватися тільки на цій своїй безпорадності, то психологічно я сама буду погіршувати свій стан.
Любов Найдьонова, доктор психологічних наук і заступниця директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України у програмі «Ранкова хвиля». Ви все, що зараз було сказано і ще буде сказано в цій Важливій розмові. Незабаром вже можете знову почитати і послухати на нашому сайті hromadskeradio.org. Нагадаю, йде мова про те, як за твердженнями декого медіа ламають стресом українців, а Любов Найдьонова нам розповідає про те, як цьому можна опиратися, ба навіть протистояти, і я припускаю, що й долати. Я от поки тривала розмова, набрав у пошуковику, просто набрав добрі новини. І знаєте, я вийшов на сайт, який називається, адреса його ukrainegoodnews.com. І це сайт добрих новин про Україну. Зачитаю, от що у них зараз стоїть на першій сторінці. На тиждень Київ перетвориться на одну із хокейних столиць світу. Дві золоті медалі вибороли українці на Кубку світу із самбо. Вінничанка номінована на звання кращого студента Польщі. Цієї весни у Києві запрацює річковий транспорт, музей Революції Гідності створять у центрі Києва і так далі, і так далі. Така собі терапія новинами. Але тут ми впадаємо в інші крайнощі. Та? Хтось захотів позабути про всі погані новини і пішов читати самі лише добре. Що скажете, пані Любов?
Ну, це нормально, коли людина хоче і прагне знати добрі новини. І, на жаль, оцих новин, які ви зараз зачитали, на телебаченні ми набагато менше отримуємо. Їх не роздувають, ну, в кавичках, да, і так, як легше, просто з негативними новинами легше отримати. Там не треба великого професіоналізму. А для добрих новин, для подачі добрих новин треба більше прикласти своєї творчості і більше знахідок якихось прийомів, саме те, що ми вкладаємо в поняття фахове і якісні новини.
От я вам наведу приклад. Це те, про що сьогодні в нашій програмі йшлося і про що ми з Любов'ю Найдьоновою говорили перед тим, як в ефір вона пішла, а саме руйнація, саморуйнація чи, ну, коротше, обвалився у нас в Києві Шулявський шляхопровід. Можна подавати це так. Обвалився Шулявський шляхопровід, або на ремонт Шулявського шляхопроводу доведеться витратити стільки-то мільйонів і стільки-то днів. А можна написати: тепер усі мости в Києві перевірять і зроблять безпечнішими.
Ну, насправді так. І можна розказати про те, що негайно почалося реагування на цю проблему. Можна розказати про те, яким чином зорганізовано службове розслідування, до кого які вже застосовані санкції з приводу того, що комусь це у відповідальність за їхню роботу, за яку вони кожен місяць гроші отримують, комусь це входило в відповідальність. Значить, для людей дуже важливо це почути, і це ну, дефіцит цих таких нормальних якби розповідей я також фіксую, в цьому я можу приєднатися до занепокоєності, яку пан Дмитро висловлював у своїх публікаціях. Але разом з тим я би хотіла, щоб медіа виконували також і функцію ту таку, знаєте, просвітницьку, щоб вони розказували про те, як насправді правильно можна відреагувати навіть на важкі новини, так, щоб при цьому не травмуватися, щоб не ламати життя. От в будь-якій психотерапії, в будь-якій психологічній допомогі є такий елемент, який ми називаємо психоедукація. Тобто це, ну, якби просвітництво таке. І от в медіа насправді цього дуже мало. А я би хотіла, щоб прозвучало от ті способи, да, от я назвала один спосіб, коли ми фіксуємося на якихось неправильних своїх реакціях, і це дає нам погіршення ситуації. Якщо ми повністю втікаємо або відкладаємо на потім реагування, це теж дає погіршення, але є і те, що дає покращення. От я вам приведу такий приклад. Діти, які травмовані війною, вони не можуть змінити війни в принципі. Але психологічно вони можуть її також долати. Коли вони там сушать борщики і передають їх на фронт, да, або передають їм постраждалим, вони, отримуючи інформацію, як це людям допомогло, вони психологічно долають війну. Розумієте?
Так, і от
І якщо ми щось робимо для того, щоб змінити, хоча б малесеньку крапельку якусь, для того, щоб змінити ситуацію, для того, щоб ми на своєму робочому місці відповідали так, щоб ніякі мости не завалювались, хоча ми не за мости відповідаємо, але у нас також є своя відповідальність. Якщо ми на цьому концентруємося, то ми також долаємо цю проблему негативу. Якщо ми опікуємося своїм здоров'ям і вчасно відпочиваємо, даємо собі розслаблення якесь, да? Даємо собі хвилини, коли ми або сміємося над якимось добрим жартом, або ми любуємося якимись квіточками. От зараз сніг зійшов, вже починають пробиватися крокуси і так далі. Чому ми, це не медіа у нас забирає ці маленькі радості, це ми самі в себе забираємо.
ми самі, абсолютно.
А якщо ми не забираємо, то ми фактично протистоїмо всім негативам, бо ми даємо можливість собі відновитися. І от про це треба розказувати, що насправді життя не тільки в медіа. Життя – це те, що ми робимо власними руками. І коли ми робимо добро, то воно, коли ми допомагаємо тим, хто поруч, кому, можливо, гірше, чим нам, то ми фактично самі себе зцілюємо від будь-яких стресів, в тому числі від інформаційних.
Пані Любове, ще коротке запитання, але важливе, на мою думку. Дивіться, і наскільки новини, погані новини з цієї сторони, вони впливають на психологічний стан по цій лінії розмежування. Наприклад, я нещодавно повернулася з Донецька, і там була в такому інформаційному вакуумі, да, тільки ті новини місцеві, що подавалися. І виходить, вони навіть газета, так, от сторінка газети, вони тут роблять на лівій стороні якісь погані новини з України, з підконтрольної уряду території, а тут хороші новини на так званій ДНР. От, наскільки, ну, вони на цьому грають, наскільки у молодої республіки все прекрасно, от, а в Україні все погано. І деякі наші теж так роблять, що там, наприклад, на непідконтрольній території от так погано, погано, погано. От, наскільки ці новини, контраст, та, що у когось погано, а от у нас добре. Наскільки вони присутні і наскільки відбиваються на психологічному стані? Дуже коротко, якщо можна.
Ну, бачите, як, розкажу вам анекдот. Куме, ви що, читаєте російську пресу? Він каже, да, читаю, бо там я бачу, як вони бояться нас, тому що вони розказують про те, що у нас там те саме, і те, і те, а нашу чого не читаєте? Та тому що там тільки скиглять і кажуть, як все важко і так далі. Розумієте, оцей дисбаланс, який штучно створюється, це одна із технологій, відомих технологій впливу на маси. Але я вам хочу сказати, що шлях спротиву цьому, він лежить не тільки в тому, щоб щось забороняти, вводити цензуру, вводити доктрини інформаційної безпеки. От у нас в Росії самі росіяни кажуть, що ця доктрина інформаційної безпеки ніякої безпеки, яку вона мала забезпечити, навіть в Росії не забезпечила. І вони зараз кажуть, що більш ефективною все ж таки є модель розвитку медіаграмотності. Ну, це дійсно фахівці, комунікаціонщики, да, от Залешинські, вони на базі досліджень реальних показують, що заборони на сьогоднішній день уже світ не такий, заборони не діють. І штучне викривлення інформації, воно з одного боку може тимчасово нас якось там в такому штучному сенсі підтримати, але насправді люди критично ставляться до цього і бачать, що це просто брехня, це не відповідає дійсності. І на наступному етапі це тим же медіа повертається. Просто не треба дивитися на проблему в короткому терміні життя, а треба дивитися, що буде далі. Да? А далі буде обов'язково зворотній зв'язок. І обов'язково ті медіа, які викривляють реальність, вони отримують цей зворотній зв'язок, що вони брехали. Ми вже це проходили, інформаційні блокади Голодомору, ми все це проходили.
І проходитимемо ще неодноразово.
Любов Найдьонова, доктор психологічних наук і заступниця директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Нагадаю, на нашому сайті громадськерадіо.орг вже невдовзі і звукова, і текстова версія цієї розмови. Одне із ключових слів, які з несхваленням вимовляли учасники цієї розмови, це брехня. Так от, кримсько-татарський репер Rednex Чаталов, він теж зовсім брехню не полюбляє, засуджує, а кримсько-татарською мовою брехня – це ялан, і Громадське радіо – це єдина, напевно, не суто кримсько-татарська радіостанція, на хвилі якої постійно лунає кримсько-татарська мова.
І це чудово.